У Києві вперше відбулось виїзне засідання міністрів закордонних справ країн Євросоюзу. Його вже всі назвали історичним.
Вот прямо сейчас, по статистике, на войну и поддержание шаровар Киев тратит в среднем по 6,5 миллиардов долларов в месяц.
А міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба зазначив, що засідання Ради вперше пройшло поза нинішніми кордонами ЄС, проте в його майбутніх кордонах. Він наголосив, що ця зустріч демонструє підтримку України Євросоюзом у війні проти агресора Росії. Ми скликали історичну зустріч міністрів закордонних справ ЄС тут в Україні, країні-кандидаті та майбутньому члені ЄС, заявив глава зовнішньополітичного відомства Європейського Союзу Жозеп Борель. Він підкреслив, що майбутнє України лише в європейській родині, і це буде найкращим зобов'язанням щодо безпеки нашого народу. Водночас Борель зазначив, що ця зустріч має неформальний характер, тому що відбувається не в ЄС, не в Брюсселі. Він описав її як політичні дебати найвищого рівня. А міністр закордонних справ Німеччини Анналена Бербок заявила, що Євросоюз незабаром розшириться від Лісабона до Луганська. І з кожним селом, з кожним метром, яке звільняє Україна, з кожним метром, де вона рятує своїх людей, вона також розширює свій шлях до Європейського Союзу, заявила вона.
Підтримку, яку в такий спосіб наші колеги демонструють для України. Особливо це, я думаю, що принципово важливо через те, що зараз ми бачимо, що змінюється ситуація в окремих країнах і, зокрема, думаю, що будемо серйозно розглядати те, як розвивається рішення про коаліцію і про обрання прем'єр-міністра у Словаччині після виборів. Тому для нас ось ця позиція, спільна позиція усіх країн-членів Європейського Союзу на підтримку України зараз критично необхідна. Тому я не очікую, що якісь надпроривні рішення будуть ухвалені чи які будуть виразно відзначатися якоюсь новизною на цій зустрічі, але точно це є чіткий, зрозумілий сигнал, що Європейський Союз для себе прийняв остаточне рішення про те, що він підтримуватиме Україну і далі буде шукати способи, як це ефективніше можна зробити і в політичній, і в фінансовій, і, очевидно, у військовій царинах.
Пані Івано, пан Борель, Жозеп Борель побував, власне, в Одесі з неоголошеним вчора візитом, говорив багато про Європейський Союз чи про Європейську Унію, про її вступ і сказав, що це, щоб зараз не збрехати точно цитату, що жахливий фронт – це те, що відбувається війна, а ще Важкий дуже це те, що стосується вступу до Європейського Союзу. І це дуже контрастує з тим, що ми чуємо дуже часто від представників влади, що, мовляв, ми вже і виконали, і перевиконали всі умови до вступу, чому нас не беруть, це взагалі не зрозуміло. Де все-таки правда? І чи ви долучені, до речі, до цих процесів з вашим досвідом величезним, як, до речі, віце-прем'єрка з питань євроінтеграції?
Дивіться, я думаю, що ми зараз підійшли до тієї межі, коли потенційно можемо отримати ще один позитивний політичний сигнал від Європейського Союзу, а саме політичне рішення, яке буде базуватися на рекомендаціях Європейської комісії. В кінці цього року потенційно можемо дійти до відкриття перемовин про членство. Але я хочу, щоб ми всі зрозуміли, це буде останній аванс, який нам дасть Європейський Союз. А далі необхідно буде чітко виконувати свою роботу, яка дозволить нам дійсно бути повністю взаємосумісними у всіх економічних, політичних, правових процедурах з Європейським Союзом. І це дійсно надзвичайно велика і важка робота, і дуже об'ємне завдання. І також завдання, яке вимагатиме великих кількостей фінансових додаткових ресурсів. І це означає, що ті перемовини, вони будуть не про те, чи нам подобається та частина права Європейського Союзу, і ми її застосуємо в себе, а інша частина права нам не подобається, і ми її не будемо застосовувати, і будемо домовлятися, як не застосовувати. Ці перемовини будуть про те, коли, в який спосіб, за яких умов і як ми її застосуємо, можливо, про те, який фінансовий додатковий ресурс нам надасть Європейський Союз для того, щоб нам це вдалося, ці переходи, які необхідно буде здійснити. І тому дуже важливо, щоб наші українські можновладці припинили вести себе ось цим шапкозакидальськими такими лозунгами говорити, а реально озвучували і для громадян України, які заслуговують на доросле спілкування з суспільством, на доросле, а не на якесь таке, знаєте, мультяшне спілкування. Чітко озвучували, що це для нас буде означати. І не говорили, не кидалися такими фразами, що за 2 роки ми будемо членами Європейського Союзу, чи будемо повністю готові до вступу до Європейського Союзу. Не будемо, тому що, на жаль, ця робота є більшою, ніж такою, що ми би могли виконати за 2 роки. Найкоротший шлях, який колись проходила країна між статусом кандидата і членством, це була Фінляндія. Їй це зайняло 3,5 роки. І я думаю, що багато хто з наших громадян чітко усвідомлює, що Фінляндія на той момент, коли була кандидаткою, вона була набагато більше готова вже до цих перемовин. Ну і поза тим, у неї на території цієї країни не йшла така брутальна війна, яка сьогодні відбувається у нас в Україні. Тому мені хотілося б, щоб Більше конструктиву і менше гасел ми чули від наших колег з уряду. Що стосується залученості, то виключно на рівні того, як ми взаємодіємо з європейськими парламентарями, як ми взаємодіємо з Європейською комісією з боку нашого комітету, але набагато менше залученості є у взаємодії з нашим урядом. Тому я думаю, що на сьогодні в мене є більше взаємодії з європейськими інституціями, ніж з українськими урядовцями і інституціями, які мали би розраховувати на взаємодію і допомогу з боку Верховної Ради України і, власне, з боку комітету, який я маю честь сьогодні очолювати з питань інтеграції України до ЄС.
Ще хочу запитати про рішення, ну, власне, блокування для України 6 мільярдів доларів, які планувалося виділити нашій державі на 45 днів, ось ближче до Нового року на цей час. Але це рішення не було підтримане, і, власне, ми це гроші не одержимо. Є вже відповідь МЗС, така трохи не впевнена. Скажіть, будь ласка, з чим пов'язано, перш за все, те, що ми не одержимо ці 6 мільярдів? І чи це вже остаточне рішення, чи є ще сподівання, що може бути щось змінено?
Ну, на даний момент ми їх не отримаємо, а якщо не буде нової пропозиції на рівні Конгресу Сполучених Штатів Америки розглянути виключно виділення коштів для України. А ми бачимо, що праві республіканці, радикально праві республіканці, вони системно виступають проти надання допомоги Україні. І це для нас дуже, дуже серйозний такий дзвін на сьогоднішній момент через те, що ми весь час опиралися на двопартійну підтримку і демократів, і республіканців у підтримці України. І тут зараз, я думаю, що знову ж таки тільки максимальна присутність, причому присутність не окремих, скажімо, можновладців в американському суспільному просторі, а максимальна присутність і громадських активістів, і парламентарів, і журналістів, і митців, причому не тільки на рівні Вашингтону, а на рівні також штатів, необхідна для того, щоб повернути очікуваннями суспільства американського американський політикум до підтримки України. Я хотіла би вірити в те, що заклик президента Байдена до Конгресу стосовно необхідності продовження підтримки України і неприйнятності будь-яких перерв у цій підтримці буде почутий, і що те крило республіканської партії, яке є таким позитивно налаштованим до продовження підтримки України, переконає своїх колег всередині. Але ми також розуміємо, що цей процес сьогодні вже накладається на гарячу історію внутрішньої політичної боротьби і підготовки до виборів, президентських виборів в Америці.